Вітаю на каналі Пушинка Валюшка. У цьому відео ви дізнаєтесь дещо дуже цікаве про хвороби та тварин. А саме, що таке зооноз, тварини-лікарі і найнебезпечніші хвороби тварин. Почнемо з того, що таке зооноз. Зоонози – це інфекції, спільні для тварин і людей, збудники яких паразитують в організмі певних видів тварин. Про зооноз дізнались і переходимо до тварин-лікарів. Всі ви знаєте, що тварини лікують нас від суму. Але чи це все? Звісно, що ні. Тому дізнайтесь, які захворювання можуть передбачити собаки, як коти стали антистресами та орнітотерапія. Почнемо з дивовижних здібностей собак передбачати хвороби людей. Собаки можуть пронюхати людину і зрозуміти, на що людина може захворіти. Одне з цих захворювань є рак. Рак – одна з хвороб, які можуть передбачити собаки. У випадку з раком легенів точність була дев'яносто дев'ять відсотків, а у випадку з раком молочної залози – вісімдесят вісім відсотків. Нарколепсія – це хвороба полягає в тому, що мозок людини перестає контролювати цикл сну і неспання, внаслідок чого людина може раптово заснути. І хворий може заснути просто за кермом або ж впасти і отримати травму. Дослідження показали, що собака може попередити господаря про напад сонливості за п'ять хвилин до його початку, а спеціально навчені пси можуть або підтримати людину при падінні, або покликати когось на допомогу. Далі зниження рівня цукру у крові. Собаки можуть навіть визначити, коли в диханні людини підвищується вміст ізопрену. Ізопрен – це речовина, яка сигналізує про зниження цукру у крові. Отож, як ви можете побачити, собаки можуть нам допомогти вижити. Але коти теж не пасуть задніх. Як коти стали антистресами? Цікаве питання. Отож, тертя шерстинок заспокоює. Також багатьом людям допомагає муркотіння. Коти муркочуть у діапазоні спеціальної терапевтичної вібрації у частоті від двадцяти п'яти до ста п'ятдесяти герц. Птахи також допомагають нам пережити хвороби та важкі моменти. Орнітотерапія – це вид терапії, що полягає у лікуванні різних захворювань або розладів людини співом птахів.
І до останнього переходимо. Знати, які хвороби і як їх лікувати, дуже важливо для лікарів. До вашої уваги п'ять найнебезпечніших хвороб тварин. Перша — це сибірська виразка. Друга, звісно, сказ. Третя — трихінельоз. Далі туляремія і остання бруцельоз. Але є також багато інших небезпечних хвороб. Ось і настав кінець на сьогодні. Дякую вам за увагу. Надіюсь, було цікаво. Підписуйтесь та ставте свої вподобайки. До зустрічі!